Вітаю вас! Вам підказки від рун та від карт Таро. Загадайте ситуацію, яка потребує відповіді так чи ні. А ми подивимося, що нам скажуть з цього приводу. Руна Гебо – прекрасна руна партнерства. Каже, так, це дуже позитивна руна, партнерство в особистому житті, партнерство в діловій сфері. Так, це добре, це так, це однозначно так. Так, а що ж нам скажуть карти з цього приводу? А як карти скажуть щодо вашої ситуації, так чи ні? Так чи ні? Бути чи не бути? Так чи ні? Угу. Король чаш. Бути. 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 Дев'ятка пентаклів. Бути. Ну, тут дев'ятка пентаклів, то взагалі матеріалізуються ваші задуми, ваші плани. Все це переростає в благополуччя. Таке, знаєте, матеріальне насамперед. Та тут і духовне може бути, тому що чаші, ну і руна Гебо. Так, звичайно, так. Вам дають відповідь так. Ви на правильному шляху. Робіть те, що ви задумали. Це увінчається успіхом.